Сьогодні 8 квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 8 квітня в Україні святкують День працівників військових комісаріатів. Військовий комісаріат відповідає за мобілізацію, облік, підготовку до служби, призов до війська. А ще 8 квітня Міжнародний день буддизму. Дату святкування обрали на честь дня народження Будди Шак'ямуні, який є основоположником вчення. В Японії цю подію також називають фестивалем квітів. Свято святкують приблизно 50 країн. Головна мета цього дня в об'єднанні вірян, залученні до спільної молитви і шануванні Будди. 8 квітня святкують Міжнародний день ромів. Свято було започатковане 1990 року під час четвертого всесвітнього конгресу ромів, що відбувалось в Польщі. Дату обрали на честь дати першого такого конгресу і ромського дня коней. Цього дня роми прикрашають своїх коней квітами. Дату обрали на честь дати першого такого конгресу і ромського дня коней. Цього дня роми прикрашають своїх коней квітами. Головна мета – привернути увагу суспільства до ромського народу, його проблем та боротьби з дискримінацією. Також 8 квітня Міжнародний день феншуй. Це давня наука або філософія, яка виникла в Китаї приблизно 3000 років тому. В перекладі фен означає вітер, а шуй – вода. Точна дата появи феншуй невідома. На її розвиток особливий вплив мали буддизм, даосизм і конфуціанство. Цього дня народилися 1874 рік український композитор, диригент і музикознавець, педагог Косак Михайло. 1882 рік український політичний діяч, публіцист Дмитро Дорошенко. 1886 рік український геоморфолог, палеограф Микола Дмитрієв. 1941 рік українська актриса, співачка Марія Миколайчук.